Доброго ранку, діти! Уважно послухайте вірш і дізнайтеся, про що я сьогодні вам розповім. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то пісню їм на сон співаю. Вони всміхаються мені, вони живі, не мертві, ні. Про що цей вірш? Про кімнатні рослини, так. А які рослини ми можемо назвати кімнатними? Так, це ті, що ростуть у кімнаті. А чи погоджуєтеся ви з твердженням, що кімнатні рослини живі? Так, тому що вони дихають, ростуть, живляться, розмножуються. Я пропоную вам розглянути малюнки і дізнатися назви кімнатних рослин. На вікно поглянь, на вікні герань, метіль на дворі мете, а герань собі цвіте. На віконечку у Ані гарні виросли герані. Цілий рік вони цвітуть, завжди радість в дім несуть. Діти, ця квітка називається герань. Її рекомендовано завести вдома, бо вона має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти немов букетики. Ось бегонія малята, квітку цю потрібно знати. Простягла вона листки, вас вітає, малюки. Ця квітка називається бегонія. Подивіться на, на неї. Її квіти дрібненькі, на одному стеблі, листочки схожі на кленові. Бальзамін – рослина чарівна, з червоненькими вогниками вона. Горить, приносить радість всім, дорослим, юним і малим. Погляньте на цю квітку, діти. Це бальзамін. Подивіться, які яскраві квіти і тоненькі листочки. Це фіалочка маленька. Ой, яка вона гарненька! Так приємно на вікні усміхається мені. Діти, ця рослина називається фіалка. Подивіться, які у неї гарні квіточки та круглі товсті листочки.
А ось рослина з довгими світло-зеленими листочками, зібраними у пучки. Це хлорофітум. Подивіться, яка гарна квітка, які тоненькі довгі листочки. А ось ця квітка називається фікус. Подивіться, яке в неї стебло, які товсті листки. А давайте розглянемо його детальніше. Подивіться уважно. Що є у квітки? Є корінь. Ми його зазвичай не бачимо, тому що він схований в горщику під землею. Є стебло. Подивіться, яке стебло у фікуса. Стебло товсте, гладеньке, схоже на стовбур дерева. Також у квітки є листки. Подивіться, які широкі товсті листочки темно-зеленого кольору. Вони овальні з загостреною вершинкою, гладенькі та блискучі. Через те, що стебло у фікуса товсте, ця квітка схожа на дерево. А чи знаєте ви, які умови потрібні для росту і розвитку рослин? Щоб рослини були гарними, їх потрібно доглядати. Потрібно поливати квіти водою кімнатної температури, бажано відстояною. Поливати треба обережно ґрунт навколо квітки. Рослини краще ростуть на пухкому ґрунті, тому що у пухкий ґрунт краще проникає вода і повітря, тому потрібно розпушувати верхній шар землі навколо квітки, щоб не пошкодити коріння. Пил на рослинах перешкоджає проникненню у листя світла і повітря, тому потрібно протирати велике листя вологою ганчіркою, а дрібне листя оприскувати водою. А якщо рослині тісно в горщику, потрібно пересадити її в більший. А ще рослинам потрібне світло. Якщо кімнатна квітка буде стояти у темному місці, листя стане світло-зеленого кольору. А у рослини, якій світла вдосталь, воно завжди буде свіжим та зеленим. Нестача світла веде до того, що листя стає блідим, скручується та сохне. А якщо світла вистачає, рослини мають яскраве забарвлене листя, гарно ростуть та квітнуть.
А зараз я вам пропоную пограти у гру «Упізнай квітку за описом». Уважно слухайте опис та від-, відгадуйте, що це за квітка. Квіти цієї рослини дрібненькі, на одному стеблі, а листочки схожі на кленові. Що це за рослина? Так, це бегонія. Ця рослина має лікарські властивості, лікує від застуди. Її листочки кругленькі, квіти, мов букетики. Що це за квітка? Так, це герань, молодці. Рослина з довгими світло-зеленими листочками, які зібрані у пучки. Що це за квітка? Це хлорофітум. Молодці. У цієї квітки деревовидне стебло, широкі товсті листки темно-зеленого кольору. Ця квітка схожа на дерево. Так, це фікус. Молодці. Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізналися. До побачення!